Усім привіт! Я рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. На вулиці стає все прохолодніше, а це означає, що саме час поговорити про головні убори та інші теплі аксесуари осінь-зима дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три. Тож, якщо для вас актуальна ця тема, лишайтеся зі мною до кінця цього відео. Поїхали! І так, перша шапка, яка вже давно не полишає свої перші позиції у списку трендів, це шапка Біні. Шапка Біні вже який сезон не покидає перші позиції модних трендів. Вона дуже зручна, вона дуже універсальна. Е, мені здається, що у кожної дівчини вже є така шапка, вони є різних абсолютно кольорів, е, тож можна купити навіть декілька і змінювати, і таким чином доповнювати свій образ. Можна комбінувати з різними шарфами, перчатками, і вона буде завжди мати такий доволі розслаблений, актуальний і модний вигляд. Її можна носити абсолютно будь-чим. Найкраще, звісно, вона буде поєднуватися з пуховиком, з якимось бомбером, можливо, з дублянкою. Але, звісно, шапка біні найкраще підійде під спортивний стиль. Словом, якщо ви не хочете дуже сильно заморочуватись і надто привертати увагу, то шапка біні ідеально підійде вам як варіант головного убору на цей сезон. І словом, розслаблені луки завжди класно доповнить така шапка. З літнього сезону разом з нами перекочували панами. Але, звісно, не тоненькі панами, які захищають нас від сонячних променів, а е, теплі, можливо, навіть хутряні панами, які класно дуже вписуються в зимові луки з шубами різноманітними, дублянками, е, пуховиками, пальто. Е, це дуже класна також річ. Е, вона доволі тепла. Але, звісно, якщо ви <laughs> бережете ваші вуха, то краще взяти щось, що більше прилягатиме до цієї частини. Але в цілому це досить непоганий головний убір. Він дуже стильний, його вже на собі приміряють всі модні блогери. В мене у самої є така панамка, я її з великим задоволенням носила в минулому році. Але в цьому році вона є не менш актуальною. Класно панамку підбирати в тон до кольору хутра на вашій дублянці, або на вашому взутті, або ж навіть на вставках вашої сумки. Зараз також є актуальні сумки з хутром, тому е, ось в такому ансамблі, коли будуть переплітатися ці елементи хутряні, образ буде дійсно цілісним і класним. Зверніть увагу, панамки дуже непоганий елемент гардеробу і дуже актуальний. Більш гарячий тренд, який прийшов до нас з минулого року, вже в кінці минулого року модні блогери активно штурмували цей головний убір, і це балаклава. Так, балаклава тепер актуальна не лише на гірських схилах серед лижників та сноубордистів. Балаклава дуже круто виглядає і у місті. Звісно, це не найзручніший головний убір, тому що він повністю прикриває нижню частину обличчя і залишає ем, відкритими тільки наші очі, наші дзеркала душі. Але е, якщо ви хочете так привернути до себе увагу і показати, що ви дійсно стильна штучка, то е, така шапка обов'язково має бути у вашому арсеналі. Тим паче вона дуже тепла, звісно, і в ній ви точно можете не переживати, що вам там десь продує вухо і ви будете лікувати собі отит. З чим класно поєднується балаклава? Я так, чесно кажучи, спостерігаю, що вона поєднується абсолютно з усім. Е, модні блогери приміряють її з різними абсолютно аутфітами і навіть додають окуляри, <laughs> і це теж не перегружає образ, тобто складається такий трішки іншопланетний образ. Але ця тема наразі є доволі актуальна, <laughs> тому, тому я думаю, фешн-індустрія активно підтримала е, цю таку актуальну хвилю і включила е, у список трендів ось такий головний убір, який нагадує нам чи то прибульців, чи то якихось космонавтів. Але факт є факт, що балаклава є одним з найактуальніших аксесуарів сезону дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три. Вони є в різних виконаннях, вони є з різних матеріалів. Звісно, здебільшого це така в'язка щільна. Вона повністю повторює контури обличчя, контури форми голови, як то кажуть, строго по черепу. Придивіться до неї, не лякайтеся. Я думаю, що ще місяць-два, і ми з вами звикнемо і почнемо активно усі разом інтегрувати її у свої гардероби. Я, наприклад, також планую додати її у свій арсенал і кілька разів вийти в такому незвичному головному уборі. Ем, круто вона поєднується з пуховиком, з шубою, дублянкою, курткою. Ем, словом, якщо ви пориєтеся в різних модних пабліках, то ви зможете назбирати купу класних образів в ансамблі з балаклавою. Неймовірно актуальними в цьому році будуть хутряні шапки а-ля у бабусі. Всі ми з вами пам'ятаємо бабусину шафу, де основним елементом розкоші і показником <laughs> того, що у цьому домі водяться гроші, була хутряна шапка. Хутро обов'язково мало бути дійсно цінне. Здебільшого це була норка. Ем, раніше нам здавалися ці шапки неймовірно кумедними і якось трішки навіть недолугими, але зараз вони активно повертаються в модні тренди і просто заполонили сторінки блогерів. Вони обов'язково мають бути такими об'ємними, пухнастими. Чим більше, тим краще. Дійсно, вигляд вони мають розкішний. Якщо розпустити свої пасма і зверху одягти ось таку велику ем, шапку з дійсно якісного густого хутра, то е, вигляд це має дійсно компліментарний, і ви не залишитеся без уваги в такому головному уборі. Класно вони поєднуються з різноманітними рукавицями, перчатками, ем, шубами, дублянками, особливо якщо шуба або дублянка буде така об'ємна, оверсайзна. Підходить ця шапка на доволі таку сувору зиму, на такий міцний мінус, на гарні такі морози. Класно буде виглядати десь на гірськолижних курортах. Ну, словом, якщо вам подобається цей тренд, якщо ви в ньому себе будете відчувати комфортно і якщо ем, ви багато часу проводите на вулиці, то придивіться і, можливо, знайдіть таку шапку в шафі своєї бабусі чи мами. Я думаю, що вони обов'язково зберегли такий раритет. Не менш актуальному в сезоні дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три залишаються берети. Берети є досить елегантний елемент гардеробу, круто буде виглядати на дівчині, яка притримується такого доволі елегантного, класичного стилю. Але, звісно, я спостерігаю, як класно берети грають з більш таким гранжевим гардеробом, з якимись куртками-авіаторами, такими грубими дублянками. Також можна погратися, також можна круто інтегрувати в свій гардероб. Доволі класний стильний вигляд мають шкіряні берети. Шкіряні берети також класно будуть виглядати з якимись сукнями, шкіряними брюками. Тобто В принципі, я не можу сказати, що берет – це той головний убір, який прямо гріє неймовірно, і ми не змерзнемо і повністю захистимо свої вушка від морозного вітру. Але якщо ви використовуєте головний убір чисто як елемент такого доповнення свого образу, то придивіться до беретів. Також люксові бренди дуже люблять цей вид головного убору. Ну і, звісно, на AliExpress їх величезна кількість у різних кольорах, у різних виконаннях, з різними принтами, з різним оздобленням. Тому придивіться, я думаю, що якийсь вам точно приглянеться і ви захочете додати його у свій арсенал модних аксесуарів. З головними уборами я вас познайомила, тому хочу плавно вже перейти до інших теплих аксесуарів на холодну пору. І так, я думаю, що ви вже могли помітити, що наразі є дуже актуальними такі величезні, об'ємні, довжелезні шарфи. У своїх колекціях їх представили бренди Acne, Jil Sander. Це найактуальніші такі моделі, які стали дійсно такими мастхевами кожного поважаючого себе блогера. Вони є різних кольорів, здебільшого якихось таких яскравих. Такі шарфи ставлять неймовірно яскравий, класний акцент в будь-якому образі і, так би мовити, підвищують його на новий такий рівень. Ну і, звісно, не можна недооцінювати те, що це дійсно такий теплий і затишний аксесуар. Особливо для тих, хто проживає в доволі суворому кліматі, це буде дійсно спасіння, тому що цим шарфом ви можете просто з ніг до голови укутатися і відчувати тепло та затишок. Неймовірно круто вони також подовжують образ, якщо ви просто накинете його ось так от собі на плечі, і він буде просто звісати, то він за рахунок оцих вертикальних ліній подовжить образ, витягне ваш силует, і ви будете навіть здаватися вищим. Круто можна цей шарф навіть комбінувати з якимось поясом і просто ось так поверх цього шарфу перетягнути ремнем. Це буде такий стилістичний прийом, який дуже полюбляють, до речі, модні блогери. Шарф буде круто виглядати у будь-якому образі, чи то класичному, чи то спортивному. Тому раджу придивитися, можливо, навіть прикупити два-три такі шарфи і змінювати щоразу, тим самим освіжаючи свої звичні такі луки. Звісно, ми з вами не можемо допустити, щоб наші рученята померзли, тому зверніть увагу, в цьому році будуть актуальні рукавиці, як ніколи, і вони будуть актуальні, оздоблені хутром різноманітним, з таких пухнастих ниток.
Це зручний, класний аксесуар, який також буде актуальний, як в дитинстві, на такій мотузочці. Підбирати їх краще в тон до свого головного убору або до взуття. Ем, є вони у різних абсолютно кольорах, варіаціях, тому придивіться, я думаю, що такий аксесуар не буде зайвим у вашому арсеналі зимніх аксесуарів. Тренд, який мені наразі здається є найсвіжішим та найактуальнішим, який ще не встигли приміряти на собі усі, це гетри. Гетри, які ми з вами носили, здається, у підлітковому віці, колись вони вже були актуальні. Наразі ж вони повертають свої передові позиції у модній індустрії. Ці гетри зараз натягують поверх взуття. Це можуть бути біркенштоки, це можуть бути уги, грубі боти, такі черевики. Також за допомогою гетрів ми можемо утеплювати своє взуття. Тобто це не тільки такий елемент декору, це елемент, яким ми дійсно можемо зробити образ затишніше, зручніше і тепліше. Гетри є актуальні в молочному такому кольорі, сірому, білому. Вони дійсно доповнюють лук, додають оцю актуальну багатошаровість. Їх можна підібрати в тон, наприклад, до шарфа або ж до шапки, і вони будуть дуже мати такий цікавий вигляд. Дуже багато є луків, ви можете бачити, як їх круто інтегрують в свої зимові образи західні інфлюенсери. Ну, але я думаю, що вже в цьому році, цим холодним сезоном, їх також будуть активно юзати і наші вітчизняні блогери, і наші вітчизняні модниці. Якщо вам подобається все таке незвичне і новеньке, то швидесенько хапайте цей тренд, тому що, в принципі, це є такий доступний елемент гардеробу, на нього не обов'язково витрачати купу грошей, можна навіть поекспериментувати і, можливо, зв'язати самотужки, якщо ви така рукодільниця. Ось так. Я все ж таки планую обов'язково приміряти цей тренд в цьому році. Ну і, звісно ж, не полишають свої позиції шкарпетки, гольфи. Якщо раніше ми з вами ховали цей елемент гардеробу, шкарпетки чи то гольфи, то зараз ми навпаки будемо намагатися показати їх, похизуватися цим аксесуаром. Він також круто доповнює образ, створює цей ефект багатошаровості. Комбінувати шкарпетки і гольфи можна як з чоботами, так і з короткими черевиками, так і з кросівками. Класно, коли Шкарпетки перегукуються з кольором е, шапки або шарфа, або светра. Тобто, якщо у вас яскравий синій або помаранчевий е, шарф або светр, то нехай шкарпетки будуть в тон верхньої частини, і це буде мати неймовірно яскравий компліментарний вигляд, і вам не доведеться витрачати неймовірно великі кошти, щоб якось розбавити свій лук, тому що це, в принципі, доволі таки доступний аксесуар. Я вам пропоную придивитися до нього. Дякую, що залишалися разом зі мною впродовж цього відео. Якщо воно вам сподобалось і було корисним, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, підписуйтеся на канал, не пропускайте нові відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже багато цікавого. А також підписуйтеся на мою закриту сторінку, де я працюю з дівчатами особистим стилістом. На закритій сторінці я е, допомагаю дівчатам віднайти свій стиль, е, індивідуально проводжу консультації, ми разом складаємо капсулу мрії. Ну і, звісно ж, я розкриваю усі секрети свого особистого гардеробу. Якщо вам це цікаво, пишіть мені у Дірект, я поділюся з вами усією інформацією і з великим задоволенням додам вас у наше модне ком'юніті. До зустрічі, па-па!